19 на годинниках, час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Марія Бондар. Вітаю. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію у Дніпрі. Відновлена робота котельні на вулиці Пастера, яка опалює два будинки. Там бригада КП «Теплоенерго» проводила ремонтні роботи, які наразі вже завершені, тож теплопостачання мешканцям відновлено. Також вже ліквідували порив у будинку по вулиці Василя Чапленка та у будинку на проспекті Лесі Українки. Подачу тепла у ці будинки вже відновили. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян і тримати їх на контролі. Це допомагає всім службам мерії на чолі з Борисом Філатовим швидко та якісно вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Працівники СБУ затримали ворожу інформаторку. Зловмисниця збирала розвіддані про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони в Куп'янському районі на Харківщині. Колаборантка допомагала у підготовці прицільних ракетних ударів по українських об'єктах, фотографуючи їх. Отримані відомості надсилала до РФ через месенджери, їй повідомлено про підозру. Ще на початку війни з окупованих областей Харківщини та Херсонщини вивозили українських дітей. Сьогодні вони нарешті вдома. Разом з матерями та законними представниками вдалося повернути 15 маленьких українців з цих областей. За останніми даними Національного інформаційного бюро, на території України повернулося 308 дітей. Суцільна темрява годинами через проблеми електромережі. У Дніпрі мешканці одного з будинків нерідко залишаються без електрики більше ніж на 12 годин через стрибки напруги. Як повернути світло у будинок, дивіться у наступному сюжеті.
Щит находится на третьем, на четвертом этаже.
Мешканці одного з будинків по вулиці Прогресивній багато років страждемо написали заяву на участь у програмі співфінансування.
Я дружу с ребятами, которые более-менее они помоложе, и они мне подсказали, что есть такая программа, в которую можно написать и помогут хотя бы сделать нам что-то в подъезде, свет поменять хотя бы одного подъезда.
Через проблеми з напругою в електромережі жителі могли по 12 годин залишатись без світла.
Голова ОСББ звернулася до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради з відповідною заявою. Завдяки цій заяві ми його включили до програми. Співфінансування 25% від загальної вартості робіт буде сплачувати ОСББ, 75% буде сплачувати місто. Наразі проводиться дефектування тих робіт, які необхідно зробити. Після цього будуть закуплені відповідні послуги та усунути всі ці аварійні ситуації, яка наразі наявна в даному будинку.
Аби подати заявку на участь, треба звернутися до департаменту за телефоном, який ви бачите на екрані.
Весна поступово встає у свої права, позначка «плюс» на термометрі міцніше з кожним днем. Відділ благоустрою розпочинає зелений сезон та підготовку зелених зон, скверів і парків до приходу тепла. Які роботи проводять з рослинами та де саме, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Середньодобова температура – оптимальні умови для формованої обрізки дерев. Також у рамках програми «Дніпро чистий» відділ благоустрою міської ради розпочав весняні доглядові роботи за зеленими насадженнями.
Це проводиться санітарна та формовочна обрізка дерев та кущів, прочісування газонів, вигрібання старої хвої під хвойними рослинами, вибирання її також з крони самих дерев.
Сквер Прибережний та сквер Янгеля готуються зустрічати повнокровну весну.
Ми на даний період займаємося обрізкою дерев. Бігонія називається. Формуємо кущі, щоб вони були гарні і щоб цвіли.
Такі роботи проводять на всіх локаціях, підпорядкованих департаменту парку та рекреації Дніпровської міської ради.
Це такі парки, як парк Шевченка, парк Лазаря Глоби, Зелений Гай, парк Писаржевського, Володі Дубініна, Богдана Хмельницького, сквер на Живмасиву Західному, також парк пам'яті та примирення, сквер імені Клюєва.
Фахівці підприємства виконують особливу обрізку рослин за допомогою техніки бонсай. Навчились цьому працівники на рослинах вейгели. При проведенні робіт використовується садово-паркова техніка.
Стабільна зарплата і соціальний пакет. Дніпро готовий працевлаштувати і переселенців з Лисичанська. Сьогодні роботодавці зустрілися із потенційними працівниками. Які підприємства прямо зараз готові прийняти на роботу і скільки платитимуть? Дивіться далі.
Роботу важко знайти, тому що критерії у кожного підприємства різні. У когось вікові обмеження, у когось за освітою, у когось там ну, заробітна плата, графіки.
Переселенка з Луганщини каже, працедавці найчастіше відмовляють через вік або відсутність вищої освіти. На зустрічі з підприємцями і HR-ами йде з новими сподіваннями. В одному місці можна отримати дані про вакансію і зарплату.
Открыта вакансия инспектора с паркування. Основные требования – это высшее образование степени ниже бакалавра, громадянство Украины, зарплата, приравненная ко всем зарплатам госслужбы, ну, насколько от 11 тысяч.
Отримати пропозиції від роботодавців там, де не буде обману, там, де не буде якогось нелегального і протизаконного бізнесу, це дуже важливо.
Відкриті вакансії у Дніпрі: вчитель фізики або іноземної мови, касир і продавець у супермаркеті, слюсар, авторемонтник, водій, будівельник.
За весь час спостереження найбільша кількість офіційно працевлаштованих осіб. У нас сягає кількість офіційно працевлаштованих близько півмільйона людей. До війни в нас було 360-370 тисяч. Це дає надходження до місцевого бюджету.
А ще у місті створили телеграм-канал WorkDnipro.ua для ефективного пошуку роботи і розміщення вакансій. Ресурс безкоштовний.
У Дніпрі відзначили День лялькаря. Цьому театральному міжнародному святу виповняється 20 років. Спочатку його відзначали лише майстри, які виготовляли ляльок, а згодом свято охопило і акторів, які оживляли забавки. В цей день традиційно грають лялькові спектаклі, проводять дискусії та влаштовують зустрічі. У Дніпрі також святкували. Як саме, наша знімальна група побувала у мистецько-художньому коледжі культури. Про це наш наступний репортаж.
І потім тільки є це яйце. Ось. Рух, бачите, ну, ніжки такі.
На сцені коледжу культури майстер-клас. Актор театру та кіно Олександр Максяков ділиться нюансами управління лялькою-маріонеткою.
Чим лялька дивиться? Носиком. Коли вона носиком дивиться, тоді у нас виникає, у глядача виникає не уявлення, а відчуття того, що кукла розуміє, куди вона дивиться.
Як натягувати нитку, як рухати ляльку, аби глядач повірив у те, що вона живе окремо від ляльковода. Професійними секретами у Міжнародний день лялькаря метр сцени поділився зі студентами.
Взагалі лялька – це така цікава штука, <laughs> що її треба опановувати все життя. Тому що, ну, ось скільки. Я закохався в цю справу, коли мені було 18 років. Ну, а зараз, дивіться, І це любов, ну, любов всього життя.
Лялька-маріонетка – складний інструмент. Керування нею не входить в основну програму коледжу. Однак це цікавий професійний досвід, говорять студенти.
Ми, як живі люди, інколи не можемо показати свої емоції насправді. А через куклу ми це передаємо свою любов, свою турботу, свою якусь злість.
Ляльки передають дуже глобальні проблеми. Вони їх завуальовано, але вони їх дуже сильно показують.
Офіційному святу лялькаря 20 років. Свято молоде, однак лялька в історії та культурі, у тому числі української, має особливе значення.
Що лялька – це щось містичне все одно. І якщо до неї відноситися не з повагою, то коли-небудь вона тобі помститься.
Традиційно театр ляльок вважається дитячим, однак ті цінності, які передають забавки, глибокі і часто філософські. І до професійного свята студенти коледжу культури поставили свою першу за воєнний час виставу дистанційно.
Ця казка балаганна, головний персонаж там був Петрушка. У зв'язку з тим, що трапилось 24 лютого, я вирішила Петрушку взагалі прибрати і акцент зробити наших українських героїв.
Замість Петрушки – козак Василько, замість баби Яги – дівчина-красуня. Щастя – головна думка студентської вистави, а мир – це те, до чого прагнуть лялькові персонажі.
Спочатку карантин, потім війна. Вже кілька років Дніпровський міський театр ляльок зачинений для маленьких глядачів. Але актори-лялькарі радують малечу на виїзних виставах. Виступають у шелтерах, лікарнях та музеях, а ще приймають на роботу своїх колег-переселенців. У Міжнародний день лялькаря наступна історія про подружню пару акторів, ляльководів з Херсону, які знайшли прихисток у Дніпрі.
А де це я? Де це я опинився? Га?
Тут. А тобі де треба?
Подружжя москвичів працювало в Херсонському академічному театрі ляльок. Їм довелося прожити 4,5 місяці в окупації.
Для мене саме страшне це було, щоб нічого не сталося з моєю дружиною. Це саме найстрашніше для мене було, щоб
Так, тому що дівчата були під великою загрозою в місті.
дівчата, ну, ви розумієте, немає ні нашої поліції, ні наших військових. Ну, ти стоїш і не розумієш, куди тобі бігти і що тобі робити.
Влітку вирішили евакуюватися до Дніпра. Їхали 1,5 доби. По дорозі було 40 блокпостів. Траплялися і курйозні моменти, пов'язані з прізвищем акторів.
Вони вивели всіх хлопців, розділи, подивилися, немає татуювань, подивилися паспорти. І <laughs> перше, що сказали, як ти з такою фамілією в Україні живеш?
Це мені сказали. На першому блокпості я виїхав за Антонівський міст.
Кажу, ну як бачите.
Ляльки подружжя залишились у Херсоні. Театр там не працює. Взимку російські снаряди поцілили в дах над сценою закладу. Катерину та Миколу з радістю прийняли на роботу до театру ляльок у Дніпрі. Актори швидко долучилися до виїзних вистав, бо сам театр зараз зачинений.
Під час цього так званого вимушеного простою ми перетворились з стаціонарного театру на певний виїзний театр. Тут є свої складності, тому що вистави всі були зроблені під стаціонарний театр, тобто це параметри сцени, розміри ляльок, декорації таке інше. Але нічого, ми досить багато показували вистави для дітей-переселенців.
Найбільше запам'яталася акторам вистава для дітей з Бахмуту в Музеї історії Дніпра.
Дуже важко переживають дорослі війну, а діти ще важче. Тому наш фронт – це творчий фронт.
Та, лікувати душі дітей – це маленьке свято, маленька ейфорія.
Ми лікуємо дітей.
Катерина та Микола вдячні дніпровським колегам за всімку. За Херсоном пара сумує, але у Дніпрі їм обом комфортно.
Такими були останні новини на сьогодні. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Для вас працювала Марія Бондар і вся команда Дніпро Ньюз. Побачимось. Ну а далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренко.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Фінська асоціація фехтування та п'ятиборства скасувала на вересень сателітні змагання Кубка світу, треті за градацією серед турнірів, що проводяться під егідою Міжнародної федерації фехтування, щоб не дати можливості виступити там росіянам і білорусам. Це протест проти рішення світової організації дозволити російським та білоруським спортсменам і офіційним особам повернутися до міжнародних змагань з квітня цього року. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих протягом року очолює рейтинг World Athletics серед стрибунок у висоту. Його вона очолила у березні 2022-го, коли обійшла росіянку Марію Ласіцкене. Вона випереджає другу Елеанор Патерсон з Австралії, услід за ними третя інша наша співвітчизниця Ірина Геращенко. Ярослава – єдина українка в топ-10 загального рейтингу World Athletics серед усіх легкоатлетів, де посідає восьме місце, очолює його бігунка Шеллі Енн Фрейзер Прайс із Ямайки. Селя Пока. Український нападник 37-річний Євген Селезньов прийняв остаточне рішення завершити професійну кар'єру футболіста. На початку червня, орієнтовано в Ужгороді, він проведе прощальний матч за участі зірок українського футболу та його друзів. Селезньов – третій найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України з показником у 117 забитих м'ячів. Рекорд 124 належить Максиму Шацьких. Найяскравіший етап своєї кар'єри Селя провів у складі Дніпра, за який виступав з перервами з 2009 по 2016 роки. Протягом цього періоду він у різних турнірах забив більшу половину усіх своїх голів – 68. Це найкращий результат у дніпропетровців за часів незалежності. А топ-5 бомбардирів Дніпра за всю історію виглядає наступним чином: 108 в Олега Протасова, 79 у Віктора Романюка, на 4 менше 75 у Михайла Дідевича, 69 у Валерія Лапшина. Меморіал наставника, вчителя і вихователя. На майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу «Динамо Селейр», що на вулиці Шладкова нашого міста, відбувся перший аматорський турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті далековідомого за межами регіону і України тренера з футболу Віктора Михайловича Ястребова, який дочасно пішов в життя. Без пафосу і помпезності, а навпаки, у затишній домашній сімейній атмосфері, де всі один одного вже давно добре знають, розуміють, підтримують та поважають. Навіть по-тихому, як жив і працював довгі роки далеко відомий за межами регіону і України тренер з футболу Віктор Михайлович Ястреб, на майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу «Динамо Селейр», що по вулиці Гладкова нашого міста, відбувся перший аматорський турнір з мініфутболу його пам'яті. Він, на жаль, дочасно пішов в життя, втім встиг виховати цілу плеяду футболістів екстракласу, серед яких гравці різноманітних збірних України Віктор Скрипник, Тески Сергій, Закарлюка, Задорожний, Коновалов, Євген Похлібаєв, Олексій Антонов, нині покійні Олексій Сасько і Степан Беца, Максим Ромащенко захищав кольори національної команди Білорусі та багато інших. З різних причин вони не змогли дістатися Дніпра, втім і без них знайшлися люди, які ініціювали і організували проведення скромного меморіалу, яким шанували свого наставника, вчителя і вихователя.
Хочу всех выразить свою благодарность, что в такое тяжелое время нашли минутку, час побывать на таком турнире. Жалко, что такое неудобное время и что так скоропостижно он нас покинул. Но благодарен всем, да, за исключением, особенно благодарность также хочу сказать Жене Яровенко, который откликнулся ко мне со всей душой, со всем сердцем, помог мне, все, которые присутствовали. Всем огромное спасибо за сегодняшнее участие.
Три команди зіграли кожна з кожною за коловою системою. У ході стислої урочистої церемонії нагородження за третє місце бронзовими нагородами організатори вшанували ситуаційний колектив вихованців Віктора Ястребова 1982 року народження, який з різних регіонів докупи зібрався практично перед стартовим свистком про початок змагань.
Людина жива, поки жива про нього пам'ять. Тому ми будемо підтримувати це всілякими турнірами і нашими здибанками на честь нашого тренера. Він виховував не тільки футбольні якісь навички та скіли. Особисто мені він дав таку певну базу Життєвих знань, фундамент мудрості якоїсь, да, якої заклав, то якою користувався не тільки в футболі, а й в своєму бізнесі, в своїй підприємницькій діяльності. Тому, коли був живий Віктор Михайлович, він частенько до мене і до Києва заїжджав, ми товаришували.
Вічно молодий Василь Лябик отримав срібні медалі для своєї команди збірної зіркових ветеранів Дніпропетровського Дніпра, серед яких олімпійські чемпіони, переможці чемпіонатів Радянського Союзу і України та команда друзів Віктора Ястребова.
Хочу выразить благодарность всем участникам сегодняшнего первого турнира памяти выдающегося прекрасного человека, футбольного специалиста Виктора Михайловича Ястреба. Отдельно хочу сказать большое спасибо и благодарность его воспитаннику Артему Козак, который действительно это все организовал, мы ему помогали, вот все прошло на высочайшем уровне. Ну, самое главное, что мы сегодня провели этот турнир, пообщались, поиграли, вспомнили его, он там сверху тоже за нами наблюдал, смотрел. Ну и дай бог, чтобы каждый год этот турнир проходил, и не только его, но мы пытаемся всеми правдами, неправдами всех помнить и делать эти турниры, чтобы они были стабильные и постоянные.
А перемогу, святкувавши успіх в обох матчах, здобули місцеві збірна різновікових дядьків-пацанів і вправних виконавців, які добре розуміються на футболі, 12-й квартал. Саме так, попри порушення вимови, вони себе одвічно називають. На завершення усі дружньо у гарному настрої сфотографувалися на згадку на загальну світлину про дебютний турнір пам'яті Віктора Михайловича Ястребова. Чемпіонату Суперліги України увійшов до його символічної п'ятірки збірної. Він допоміг своїй команді здобути три перемоги у трьох матчах проти Івано-Франківського Прикарпаття Говерли, Старого Луцька та Черкаських Мавп. У квінтеті кращих також його одноклубник Олександр Тарасенко. Поруч з ними розташувалися Михайло Горобченко, Львівська політехніка Галичина, Ілля Кабацюра, Одеська Біпа і Максим Сандул з Київського Будівельника. На міжнародному турнірі з боксу серед юніорок, молоді та жінок «Раунд Робін», який завершився в італійському місті Азізі, вдало виступили дівчата з Дніпропетровської області. Чемпіонками у своїх вагових категоріях стали Таїсія Покусай з обласної школи вищої спортивної майстерності і студентка Дніпровського фахового коледжу спорту Анастасія Таран. Колеги останній по навчальному закладу Аліса Гроха, Валерія Рудакова, Софія Новікова, Аліса Тупотіна, а також вихованка Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Єлизавета Мар'єнко і представниця Іларіоновської федерації боксу Софія Бейрет завоювали бронзові нагороди. Три медалі різного гатунку на двох здобули на міжнародному турнірі з бадмінтону Polish U17 International 2023, який фінішував в польському місті Сувалки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради. 16-річний Федір Тюрін виграв одиночний турнір серед юнаків і був другим у міксті разом з харків'янкою Олександрою Боцман. Даніл Сідов – бронзовий призер в одиночній категорії.
Окрім цього, в Сувалках на інших змаганнях Малоуюс Фестивал, які зібрали понад 200 спортсменів, юні бадмінтоністи з Дніпра завоювали ще 6 медалей. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова, восьмирічний Андрій Рештовський виборов срібну нагороду в одиночному розряді. Бронза у його колег по навчанню у різних вікових категоріях: у одиночці у Дениса Мальнєва, у парі у Владислава Гавриша і Амалії Кутової та Валерія Юрченка і Ксенії Рожкован з Дніпровського фахового коледжу спорту. І на закінчення сестри Казбекови з Дніпра успішно виступили на міжнародному турнірі скелелазіння у дисципліні болдеринг, який фінішував у місті Шеффілд, Англія. Євгенія стала срібним призером, а Рафаела потрапила до півфіналу на своїх перших дорослих змаганнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.